Ось так шалено відчайдухи спускаються з гори Драгобрат у Карпатах. Гірські веломаршрути поступово розвиваються і в Україні, але здебільшого вони дикі, по бездоріжжю, на короткій відстані і без належної інфраструктури між туристичними принадами. На трасах поруч із автомобілями велосипедистам теж мало де можна їхати безпечно. Тим часом у Європі веломандри горами – один із улюблених видів літнього відпочинку. Зокрема, досвід швейцарських Альп. У кантоні Граубюнден відкрили новий туристичний маршрут «Альпійське коло», що веде до найбільш захоплюючих місць регіону.
Und ich werde in zwei Tagen mit diesem E-Bike durch die Schweizer Alpen fahren, zu den schönsten Sehenswürdigkeiten der Region.
За два дні я проїдусь на електробайку найкрасивішими місцями швейцарських Альп. Рушаймо!
Los geht's!
Перша зупинка – Кур. Тут розмовляють трьома мовами – німецькою, ретророманською та італійською. Від цього найстарішого міста Швейцарії три шляхи різної довжини альпійського кола ведуть через гори на сто п'ятдесят, двісті та чотириста п'ятдесят кілометрів. Середній варіант веде, зокрема, до залізничного мосту на висоті шістдесят п'ять метрів.
Und endlich kommt die Bernina Bahn, die auch als die kleine Rote bekannt ist.
І нарешті наближається потяг Берніна-Бан, також відомий як «Маленький червоний». Вау, тут неймовірно красиво!
Wow, das ist unglaublich schön hier.
Ми продовжуємо рух до підніжжя віадуку, який є частиною всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Погляньте на цей дивовижний вид!
Look at this amazing view!
Тут знайомимося з Дітером Дубковічем з Ретійської залізниці. У чому особливість цієї залізниці?
Was ist so besonders an dieser Bahn?
Die Bahn selber ist eine Meterspurbahn, also Schmalspur, alles ein bisschen kleiner, ein bisschen heimeliger.
Власне, залізниця – це залізниця метрової колії, тобто вузькоколійка. Все трохи менше, трохи по-домашньому.
Äh, die rote Farbe hat man, hat sich jetzt schon seit einigen Jahren durchgesetzt.
Червоний колір панує вже кілька років.
Ursprünglich war sie grün in den ersten Jahren.
Спочатку, перші кілька років він був зеленим.
In Italien zum Beispiel, dann sagt man zu, zu unserer Bahn oder zum Bernina Express teilweise Trenino Rosso.
В Італії називають наш потяг Треніно Россо або Берніна Експрес.
Крутити педалі стає дедалі важче.
Das schaffe ich nicht!
Я не можу! Але щоб усе кинути, про це не може бути й мови.
Ich fahre weiter bergauf.
Я продовжую підніматися вгору. Яке ж все-таки полегшення їздити на електробайку.
Was für eine Erleichterung, ein E-Bike zu fahren.
За перші сто кілометрів ми багато чого побачили. Перший день закінчується у Понтрезіні. Сьогодні ж подорож продовжується канатною дорогою.
Heute geht die Reise weiter mit der Seilbahn.
Я їду на верхівку гори Дьяволецца.
Ich fahre bergauf auf die Diavolezza, ein Skigebiet auf einer Höhe von fast dreitausend Metern.
Це гірськолижний курорт на висоті майже три тисячі метрів. Я у захваті.
Ich bin schon gespannt.
Дьяволецца, з італійської «дияволиця», відома своїми видами на льодовики та найвищу вершину Східних Альп – пік Берніна. Льодовики Мортерач та Перс займають площу близько шістнадцяти квадратних кілометрів.
Wenn einer links runterfährt, muss der andere rechts gehen.
Чим можна зайнятися тут, на Дьяволецца?
Was kann man hier erleben auf die Diavolezza?
Wenn man hier oben ist, im Winter die wunderschöne zehn Kilometer lange Gletscherabfahrt bis runter nach Morteratsch, beziehungsweise im Sommer haben wir den Gletschertrek, der ebenfalls von der Diavolezza runterführt.
Взимку тут чудовий десятикілометровий спуск до льодовика Мортерач, а влітку в нас є похід на льодовик, який також веде вниз від Дьяволецца.
Альпійський пейзаж зачаровує.
Щоб здолати близько п'ятдесяти кілометрів до четвертої зупинки, потрібно близько трьох з половиною годин на велосипеді або близько п'ятдесяти хвилин на машині. У Граубюндені майже одинадцять тисяч кілометрів велосипедних доріжок. Швейцарський національний парк площею сто сімдесят квадратних кілометрів – найбільший природний заповідник у Швейцарії. Тут заборонено їздити на велосипеді.
Sie arbeiten hier seit sechsundzwanzig Jahren.
Ви працюєте тут уже двадцять шість років.
Ähm, in diesem Zeitraum, welche Tiere haben Sie beobachtet?
Яких тварин ви бачили?
Im Sommer sind da viele Hirsche, sind Gämse, Steinböcke.
Улітку тут багато оленів та гірських козлів. Я також бачив ведмедів і вовків.
Ich habe auch den Bär beobachtet und den Wolf auch.
Дуже вражає спостерігати за цими великими хижаками.
Und das waren, äh, das waren dann besondere Erlebnisse, diese, diese Groß, Großraubtiere zu beobachten.
Остання зупинка у прямому розумінні цього слова – казка. Гайдідорф! Є! Це селище над Майнфельдом надихнуло у дев'ятнадцятому столітті швейцарську авторку Йоганну Спірі написати свій світовий бестселер «Гайді». Ця дитяча книжка перекладена понад п'ятдесятьма мовами. Гайді – сирота зі швейцарських гір, яка живе зі своїм дідом в Альпах, і з нею трапляється багато пригод. У Гайдідорфі відвідувачі можуть пройтися слідами цієї історії.
Ich muss sagen, es war sehr, sehr sportlich, fünf verschiedene Orte in zwei Tagen auf dem Fahrrad zu erkunden.
Мушу сказати, що було дуже-дуже по-спортивному за два дні відвідати на байку п'ять різних місць, але це було красиво.
Aber es war wunderschön.
Мені особливо сподобалася Дьяволецца.
Besonders gut hat mir die Diavolezza gefallen.
Це справжня пригода, яку я можу порекомендувати.
Ein echtes Abenteuer, das ich weiter empfehlen kann.
Загалом на маршруті «Альпійське коло» у Граубюндені є понад двадцять визначних пам'яток, які також можна дослідити пішки або на машині.